Так, поїхали. Сьогодні заправили балон. Завтра будемо різати свинку. Тут у нас бройлерята. 500 штук. 500 штук. Це у нас послідня партія в цьому році. А ну, чижики, пижики. Зараз розтоплю вам. Оп. Оп. Тікай. Такс. Взяли, друзі, 500 штук. Це в нас послідня партія в цьому році. До Нового року будемо їх держати. О. Красавчики наші. Красавчики. Yes. Все, хай. Оп, горить, тліє. Ігорюнчик воду поставив. Так вони понамочувалися деякі. Ну, та нічого, воно вже ближче до вечора. Уже в нас холодні ночі. Топлю їм днем. Днем, виходить, не топлю, а вже починаю аж під вечір. Ну, все одно, бачите, під вечір вроді би ще сонце не зайшло, а топить уже надо. Фух, пишуть мені: «Колянчик, де ви пропали?» Друзі, ну буває таке, виходимо просто з цього. І випадаємо, так сказати, з блогерської сім'ї. Затіяли ремонт у хаті. Коротше, кинулися, що дійсно, що ж ми як купили цю хату, ми ніякого ремонту, нічого взагалі не робили. А все-таки в нас школярик, перший клас, треба йому місце, парта, книжки і так далі. Ну і в общем таке.
Позривали все, викинули грубу, поставили там перестінок. Та коротше, розказувати багато. Нехай може колись якось вам може повпихаю там пару фоток якихось та й побачите. Ну, коротше, роботи капець, я вам кажу. Так, пройдемося трошки вам покажу. Не знаю, взяв Маринки телефон, якщо не сяде батарея, то трошки покажу вам. Це у нас мадамочки лежать, вроді би поросні. І це дивлюся, я думав її різати, потім дивлюсь, та ні, вроді ж пузо росте. Ну не знаю. Якби ж ти вмів балакати, ти б мені сказав, що там Коль, все нормально, там я усе зробив. А як ти мені ніхрена не кажеш, то як же ж я можу поняти? Отож, хрокаєш тільки мені да і все. Так, тут у нас дринчики теж такі. Дринчотка. Дринчики, дринчотка, да? Красунчики. Підсосники. Іди сюди. О, отакі вже, а? Дебелючі. Ну, фотка, фотка як фотка. Як ще себе показати з цими з поросятами? Да? Чухандроска. Що? Красавчики. Ну і тут у нас. Тут у нас. Як даже назвати? Ці депутати Джона Віка. Во. Джон Вік і його помощники. Да? Що? Що? Красавиця. Джона Віка вже доганяє. Джонатана вже доганяєш, да? Вроді би ростуть, не знаю. Може і не сильно, послідній раз я вам їх давненько знімав. Джон, звісно, росте не по днях, а по часах, по ньому видно. Сало таке вже в нього прям складочки. Ну такий кабан як кабан. Такий як треба. Фух, мухи злітаються. Треба буде ось Максим Байт. Там питали мене, казали, що Коль, як називається препарат від мух жовта гранула. Називається вона Максим Байт. Максі Байт. Від слова Максим. Тільки без букви М. Максі Байт. У мене працює, проте є, получається, є все одно різноголосся в тому, що в когось воно не працює. Ну, не знаю, в нас працює і якось отак. Так, уточки, качечки. Качечки ростуть. Дебелі вже. Я не знаю, вже кілограмчика по півтора. Зараз я їм. Ну, можете подивитися, я піду ще шлангу принесу, поставлю. Оп, оп. Їсти їм понасипати треба, да? Уточки. А ну сюди йди. Ідіть, ідіть. Давай.
Ідіть, ідіть. Ідіть. Ігорюка, тяни мені. О, ти збився, кажу. Включиш, да? Сейчас, подожди. Включай. Що? Уточки. О, хоч люди подивляться, як у вас діла, а? Всім привіт, Ігорюнь. Ти на річку ходив? Нормальна вода? А, ти не купався? А що? Холодна? Ну, та ночі вже не теплі. Так, треба петухів опять поубирати, ще молоді де-не-де, он дивлюся. Тому що іспанський, там взагалі його, він ходить, я не знаю, його кілограмів 6. І він, коротше, дуже даве курей, особливо молоденьких отам. Треба його, мабуть, убрати. Такс, такс, такс. Копали картошку. Ще осталося там два рядка, не докопали. Ну, вспінемо, може, сьогодні вечірком сонце сяде та докопаємо. Картошка вроді би й хороша, але багато гнилої за рахунок тої, що води був. Ну, считай, тоді цей дощ як був, Багато наливало тут, а води багато було. І багато гнилої. Просто велика отака береш величезна картоплина і просто-напросто гнила. Ну нічого, качки вже повибирали. Вже просто все повністю. Вбиваються вже грудки в нас у пір'ячко, вже гарненькі грудки. Ну, красавиці такі, в общем. По качках один був падьож, як я й казав, першого дня, як тільки привезли, і все. І зараз оце їдять, п'ють, усе у них супер. Вигул зробили їм, обгородив, бо там ще Маринка каже, петрушки ще хоче наморозити на зиму. Капустка ще там наша зимня, кабачки ще збирає, в общем, морква. Ну, уберем. І ще помідори де-не-де є. Ну, помідори вже все. Трохи по помідорах насушили, там сушка в нас є така, купляли, джерки робили. І в ту сушку помідорів ото наклали, потім олією їх заливаєш, як висохнуть. Ну і, в общем, така якась заправка, не знаю ще для чого. Ну, Маринка в Тіктокові надивилася, каже, давай зробимо. Кажу, давай. І ото ми таку штукен зробили. Так, Ігорюк, ти виключиш, да, воду? Хорошо. Я скажу, коли. Я зараз подивлюся, бо щось тут Маринка каже, щось переливає вода в них чи що. Бо я щось і не туди, що воно вроді нормально все. А ну, тікай. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Та красавчик, та не кричи ти. Ігорьок, виключай! О, дивися, який красавчик. Да? Ну чого ти? Поїлка працює, да? Каже, якщо ми ростемо, Миколо, значить твоя поїлка працює. І що ж тут цим качкам, друзі? Взагалі щось, ну, бачите, бачите, яке пір'я вже, пушочок. Ну такі, величенькі, да? Да? О, які вже красавчики. Супер. Ну все, біжи. Та не кипішуйте, ну все ж нормально. Чого ти кипішуєш? О. Це у нас тут Орвія і голубий фаворит. Це у нас два види качок. Ну, це голубий фаворит, вони, бачите, такі чорненькі і сірі. То це, виходить, голубий фаворит. Так. А що ж у нас виходить тут, що щось не виходить? Щось Маринка каже, в них погано чи вода тече, тут не пойму. Вроді би нормально все. Щас тут чим класно, що можна цю штуку витягти. Так, оп, сполоснуть. Ну, там пісок, вони з часом намивають його. І виходить така біда, що поплавок тоді не працює. Ну він як? Він то працює, той поплавок, тільки воно ж як пісок, тоді поганенько. О, який напор. Бачите? Зараз ми його там вимиємо. І все буде хорошо. Чи й не проблема. Щас, підождіть, каркаєте.
Щас, щас, щас. Щас, не починай. Не кипішуйте мені тут.
Так, а я вже вмію чи ні?
Щас я.
Там резинка ота просто
І нормально тут усе. Щас воно натече усе. І тут наділи. І все. І все зараз буде отлично. Вона просто, бачиш, нижче стоїть, її треба. Там вище, якби поставити, а тут трошки нижче. Ось сюди, якби чуть-чуть якусь дощечку. О, і буде зараз усе хорошо. Та зараз зробимо. Дай мені якусь дощечку, Ігорьок. Невеличку таку, поняв, туди, бо вони там, бачиш, воно дужче аномальна така зона, що вони ногами вичісують. Невеличке щось там, любо що. Достанеш? Треба ще нам якось дрова попиляти. Та коротше, до Нового году спінемо. Ото давай, он маленьку, ото давай реєчку. Да. Ото хай давай. Пойду.
Може, отаку товстішу?
Давай товстішу. Може, й товстішу. Давай щас я подивлюсь, що там. Оп. Коротше, трудяги, такі діла. І я все, знаєте, все хочу, хочу вийти до вас, зняти відосик, все це. Блін, якось реально от трохи не виходило. Оп. Зараз ми його трошечки піднімемо, щоб воно. Піднімеш, бо я одною рукою неудобно. І туди його просто так хоп. То, мабуть, Ігорьок, уже й багато. Ні, то багато. А?
Нормально.
Та ні, багато. Там якби щось таке невеличке. А може й нормально, воно зараз трошки там усе. Все, головне, щоб уровень був. І буде все отлично. Не? Все. Закрився поплавок чи не закрився? Вроді би хорошо. Іди пий. Іди сюди. Іди. Ідіть, ідіть. Так. Ну все. Киш, киш тіра. Оп. Кришка є, кури валять її мені постійно. Нехай все.
Так, що у вас? Яйця по всьому. Де захотіли, там і нанесли. А ну киш відціля. Чека. Киш. Давай. Киш, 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 киш. Ти що тут робиш? А ну, тікай отсюда. Та йди відціля. Іди. Іди. А там що у вас? Так, оце утром, якщо яйця не забрали, до обіду їх немає. Приходить отаке якесь непонятне і починає клювати. Що там? Ану, киш. Все, зжерло, да? Да. Ну ж видно, сожрали. А утром оце, як спінив, ну що зайшов, оце вправився і забрав. Тут Маринку просто той петух б'є. Треба йому вже роги скрутити, того що він уже задовбав. І Маринка не заходить, тільки я заходжу. А я якось.